Всім hello! Сьогоднішнє моє відео про те, чим я все ж таки буду займатися на канікулах. Нагадаю, навчаюсь я в коледжі на першому курсі, не в школі, тому канікули в мене починаються раніше. В моєму випадку це півтора місяці. Ну, перше, що я буду робити, то це, звісно, гуляти зі своїми друзями. Особливо, коли це засніжена погода на вулиці, а не йде мокрий сніг. Звісно, в цьому є своя атмосфера, але я таку погоду не люблю. Наступне — це прикрашати свою оселю. Я люблю цим дуже сильно займатися. І, до речі, про це буде окреме відео на YouTube каналі. У мене є різні прикраси, це вінки новорічні, якісь ленточки, гірлянди і багато всього іншого. Це все ви побачите трішки згодом в новому відео. Монтувати та робити нові відео. Комусь може це здатися, що це дуже легкий процес, але я вам скажу, що це не так. Бо якщо це розмовне відео, як, до прикладу, яке я зараз знімаю, то воно потребує сценарій. А щоб його написати, потрібен час. Слідкувати за авторськими правами в музиці. До прикладу, у мене було відео, яке я вже випустила на канал, це був study vlog. І там була пісня, через яку в мене заблокували відео в деяких країнах. Тому прийшлось видалити звук в цьому кусочку відео, але хто його бачив, то все зрозумів. Підготувати новорічні подарунки для друзів, родичів. Я дуже люблю дарувати подарунки, і в мене це дійсно виходить. Я можу це своїми руками зробити, я можу це замовити, я можу це піти в торговий центр купити, але я дуже люблю цей процес. І я люблю якраз таки Новий рік за те, що можна дарувати подарунки і отримувати. Це теж класно. Ще є в нас така традиція, що кожен рік ми йдемо в Епіцентр. Це, хто не знає, це торговий центр звичайний, але дуже великий. І купуємо там новорічну іграшку, але не звичну, а на тему, який наступає новий рік тварини, таку ми і купляємо, якби, щоб там був або намальований ця тварина, або це було у вигляді тварини, тобто така традиція невеличка. Ну і, звісно, купляємо не тільки іграшку, а ще якісь прикраси, ще якісь, що нам треба, і таке інше. Також проводити час зі своїми рідними. Це катання на ковзанах, це тюбінг-парк, провести час на дачі, сходити в сауну, а загалом підготуватися до Нового року. Ось таке у мене вийшло відео, навіть я б сказала, як вішліст, що робити е, перед Новим роком, чим зайнятися. Тому я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!